В продовження теми дизартрія. Зараз я хочу зробити наголос на порушенні тонусу м'язів артикуляційного апарату. Цей тонус може бути підвищеним, зниженим або мінливим. При підвищеному тонусі ми спостерігаємо загальне напруження м'язів артикуляційного апарату. Язик комом. Круговий м'яз рота призводить до спастики губ. Рот у дитини напіввідкритий, а також спостерігається обільна салівація, тобто слюновиділення. При зниженому тонусі язик розпластаний у роті, губи в'ялі, не змикаються, рот напіввідкритий, спостерігається гіперсалівація, слюновиділення. При мінливому тонусі він називається дистонія. Ми спостерігаємо, що у стані спокою він низький, а коли дитина починає розмовляти, він різко підвищується. При такому діагнозі у дитини не, не виходить формувати артикуляційні уклади, всі звуки з дефектами, дитина часто пропускає або замінює звуки в словах. Тому перед тим, як перейти до корекції звуковимови, ми повинні нормалізувати тонус м'язів артикуляційного апарату. Це можна досягти різними методами і прийомами масажу, а також стимуляцією біологічно активних точок, що я вам і покажу в наступному відео.